Бажаю міцного, шановні українці, рятувальники, друзі. Я довго вагався, варто записувати це відеозвернення, варто виходити в публічний простір, але обставини змусили мене зробити цей крок. Я колишній начальник загону Луганського гарнізону, точніше до десятого березня. Поки перебував на лікарняному, мене звільнили з посади та зарахували в розпорядження, щоб ви розуміли передісторію. Вже понад рік в загоні існує критична кадрова проблема – гостра нестача фахівців з бухгалтерського напрямку. Загін є юридичною особою, у якому залишився один бухгалтер, який не має достатнього досвіду, а це зарплата, грошова субвенція, програма МІА, податки, казна. Знаючи можливі наслідки, я неодноразово звертався до керівництва гарнізону, усно, письмово, з пропозиціями вирішення ситуації, але ніякого рішення прийнято не було. Попереднє керівництво та його головний бухгалтер не вирішило це питання ні самостійно, ні через керівництво служби. Тому суть мого звернення не просто у тому, що є проблема, а в тому, як вона створена, вирішувалась та який кінцевий результат. Коли в жовтні минулого року прийшло нове керівництво, я знов підняв це питання. Спочатку мене ніби почули, направили бухгалтерів для допомоги, але згодом це виявилось не рішенням проблеми, а її загостренням. Бухгалтери, яких мені направили, почали звинувачити мене в мобінгу, а головне управління повірило їм без жодної перевірки фактів. Проти мене за ініціативою головного управління розпочато службове розслідування саме по тим питанням, які я неодноразово підіймав перед керівництвом. Таким чином, якщо в Луганському гарнізоні виникає проблема, яку ти вирішити не можеш самостійно, єдиний спосіб її вирішити – провести службове розслідування проти тебе, щоб зняти з посади. На сьогодні у гарнізоні залишилось всього чотириста осіб. Ми маємо працювати згуртовано, а натомість створюємо штучно внутрішні конфлікти і тиск. І це тоді, коли в країні війна. Нинішній керівник – людина з нашого гарнізону. Він перший, хто мав би робити все можливе для збереження та об'єднання. Але його дії просто вражають, особливо щодо тих, хто віддано виконує свою роботу навіть у найтяжчі періоди повномасштабного вторгнення. Коли більша частина гарнізону, зокрема деякі керівники, лише почувши про вторгнення, вже в кінці дня були в іншому регіоні, мій загін залишався в зоні бойових дій настільки довго, наскільки це дозволяли умови. Він працював до останнього і перед окупацією вивіз все, що було можливо врятувати. І, як з'ясувалося пізніше, більша половина збереженого майна Луганського гарнізону – це те, що вдалося вивезти моєму загону. За це я отримав державну нагороду, але чомусь не за ініціативою головного управління, а місцевої адміністрації, яка бачила нашу роботу і як мене відзначило наше керівництво. Розпочало проти мене службове розслідування, визнали винним у всьому особовий склад загону, за однакові порушення застосували різні види стягнень.
У період розслідування ігнорувала аналогічні порушення в головному управлінні, а мої підлеглі за це отримали стягнення. Створила проблему в загоні, ігнорувала в її вирішенні та визнала мене в цьому винним. Нинішній керівник гарнізону та його заступник, якого він активно підтримує, це повна протилежність мені та моїм діям, в першу чергу під час повномасштабного вторгнення. У той час, як мій загін евакуював все можливе, все майно районних управлінь та пожежно-рятувальних підрозділів, які були в оперативному підпорядкуванні нинішнього керівництва, залишилося в окупації. Уявіть, що станеться, якщо в майбутньому гарнізон знову опиниться у складній ситуації, коли потрібно буде ухвалювати швидкі та відповідальні рішення. Саме тому було таке справедливе рішення по відношенню до мене. Зараз у гарнізоні тривають орштатні заходи. І саме перед ним головне управління знайшло підстави, щоб усунути мене з посади незаконним шляхом. Такі дії не лише спрямовані проти мене особисто, а й підривають довіру особового складу до справедливого і законного вирішення службових питань. Керівництво гарнізону чудово розуміє, що є, яка має позиція. І ця позиція ставлення до особового складу, відстоювання його прав та до служби. Ми по-різному бачимо службу. Мені казали просто піди і поговори. Я так і зробив, сказав про проблему. Але який результат? Може, хотіли, щоб я визнав свою вину там, де її немає. Вибачився за бездіяльність інших? Якщо така була організація служби в районах, де чинне керівництво на той час було керівниками, вважається нормою, тоді ви помиляєтесь. Я не та людина і не збираюсь визнавати чужі помилки за свої. Це не в моїх принципах. Зараз загін вже працює за новим штатом. Але виникає питання, як він може працювати, якщо ще не затверджено положення про загін, де передбачені інші штатні посади та нові напрямки діяльності. Нашою службою розроблені законодавчі акти, які чітко визначають наші права та обов'язки, щоб підвищити довіру держави до служби. Однак це, на жаль, не стосується Луганського гарнізону. Тут закон використовується у власних інтересах, як інструмент для маніпуляцій та двозначного трактування. Якщо про це мовчати, нічого не зміниться. Мною направлено звернення до керівництва служби. Даний спір розглядається в суді. Він для мене принциповий та стосується захисту моєї честі, професійної репутації та законних прав. Я звертаюся до керівництва служби, до вас, Андрій Миколайович, дочекатися рішення суду, яке має бути ухвалено в кінці квітня. Та прошу розглянути мою ситуацію, а також повернення мене на посаду, якщо суд визнає мою правоту. Нехай саме він встановить справедливість. Дана ситуація є поганим прикладом і завдає шкоди не лише окремим людям, а й репутації всієї системи.
Не можу не згадати в своєму зверненні начальника управління персоналу. Він наочно демонструє в лапках повагу до своїх підлеглих, зокрема жінок, погрозами щодо подальшого проходження служби, приниженням з використанням нецензурної лексики, тобто показує приклад гендерної рівності та недопущення дискримінації. Ці факти зафіксовані в матеріалах службового розслідування. Також хочу подякувати тим, хто довго був поруч зі мною, в різних обставинах, кого я підтримав у складні моменти. Але коли складно стало мені, я не отримав такої ж підтримки. У мене питають, що сталося? Тепер ви знаєте, що та за що. Я вірю в те, що роблю. Справедливість рішення суду. Я вдячний тим, хто підтримує мене та допоможе поширювати це звернення, в те, що звернення правильно зрозуміють та в його позитивний результат. Всім сухих рукавів. Слава Україні!